У далекому-далекому королівстві, у прекрасному царстві жила чудова дівчина Вікторія. І вона була у пошуках свого щастя. Молодята, вставайте, слухаймо. Вікторія шукає милого і підтримуємо її. А десь на іншому кінці світу жив прекрасний чудовий хлопець Василь, і він вечорами не сумував. Слухаймо, підтримка. Але бажайте на моя ванна, а тут я дівчата. Зараз гати. І одного разу він зустрівся із вікою. Не знаю, як вони зустрілися, тому що один на іншому кінці світу, другий на іншому кінці світу, але це доля. Тому, коли він її побачив, він одразу подумав. І коли він про це подумав, побачив її очі і зрозумів, що у них є та надія. Тож він зрозумів надія є. Надія, є, надія, є, надія, є. надія є. тоді вони перший раз поцілувалися, і це була незабутня ніч у їхньому житті. Ще ніч ти добре знаєш, сексуальна небезпечна, якої на Ну і після цієї найкращої ночі молодий Василь дістався до свого дому, де зустрів маму і тата. І вони одразу побачили, що він закохався, тож він їм сказав: Мамо, я закохався, ну яка красива. Каже, віка, то так було вона моя, вона моя, мамоя. Ну, яка красива. Вона, і тоді одразу батьки Василя, пані Марія, пан Ярослав зрозуміли, що потрібно збирати. Цього ж дня у домі нареченої Вікторії відбувалося наступне: вона прийшла і сповістила всю свою родину, що буде гойра вісіле. Гойра вісіле. Гойра вісіле у Карпатах Вісіле. І на питання, чи готова вона віддати все своє серце, всю свою душу коханому, не задумуючись, відповіла. Я кажу, так, моє все, я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 і всі, я кажу, так, ти моє все. Насправді ми сьогодні є свідками надзвичайної події, весільної церемонії, весільної казки під назвою Весілля. Тож зараз я хочу перевірити, який стіл буде найкрутіше підтримувати молодят. І на землі треба бороття. Я люблю тебе, ти моя собака. Вітайтесь Ще! Гірко молодятам! Гірко! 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 Просимо піднімати калихи за здоров'ячку наших чудових наречених Вікторії та Василя. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!